Спускаюсь до води, не дивлячись на те, що гуляла в Аркадії під дощем, але до води підійду. Дощик то посилюється, то його майже немає. Вже волосся мокре, але все рівно, поки не темно, буду гуляти. Тут так класно зробили оці два заклади, підреставрували, щось, мені здається, збільшили. Взагалі цікаві заклади. Я дуже мало десь колись буваю. Це прям дуже-дуже рідко. Хоча, не знаю, що, не знаю чому. Не тому, що я, якби, я просто предпочитаю е, домашню їжу. Люблю, люблю смачно. І хто, як не я, знає, що я люблю. <laughs> Ось так. Красиве каміння, море. Вода дуже-дуже прозора. Ось так тут виглядає Крим і цей в такому цегляному стилі. Не знаю, що це за заклад, а ось це м, Крим. І світло горить, можливо, вони працюють. Не знаю, все, буду йти далі. Вже в мене навіть друга батарея, вже бачу, сяє червоним.